Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні поговоримо про троянду Purple Tiger. Це є флорибунда досить компактних розмірів. Заявлено, що вона досягає висоту до 75 см, ширину до 55 см. В мене вона в висоту така не виросла, вона значно компактніша, десь так, як в ширину, фактично 50 см вона, можливо, має. Цікава така пістрява для любителів отаких пістрявих барв. Я думаю, що вона мала би сподобатися. Вона має пахощі, вони добре відчутні, без шлейфу, але якщо принюхуватися, то відчутні. Досить давно вона на ринку, в 91-му році представлена в Сполучених Штатах. Заявлено, що вона має, ну, середню таку стійкість до борошнистої роси і низьку стійкість до чорної п'ятнистості. В мене вона все ж таки під осінь вже була повністю оголена, тому в мене також то вона не витримує чорну п'ятнистість. Рекомендовано її, ну, не так рекомендовано, але ніби як можна висаджувати її в контейнери, якісь горщики. Можливо, так, мені вона виглядає досить компактно. Я не маю досвіду аж такого вирощування троянд в контейнерах, там по 7-8 років, коли це вже можна сказати, що показник і можна ділитись враженнями, але так зазначено, тому і я так кажу. Дякую вам за увагу і па-па!